Усім привіт! Отже, футболки від видавництва «Та ти шо?». Це мерч Людмили Горової. «Буде тобі, враже». Це нова футболка, яка вийшла тільки що з друку. А ось я вам сюди переведу. Ось футболка, яку я особисто ношу вже другий рік. Ось дивіться. Все в прекрасному стані. Воно переться. Все з нею прекрасно. Це ось мій два ікс ель. Нічого не протерлось, і колір не вмер. І навіть не вицвів на шиї котик. В общем, така от тема. Думайте, мерч хороший. Вон там новенька, бачите, не попав я в кадр, да. А це, яку я вже тягав. Буде вам що носить.